Чи зацікавилися, наприклад, цим проєктом опріснення води, можливо, європейські партнери? Чи взагалі от є проєкти, якими зацікавилися, які можуть інвестувати?
Ми багато спілкуємося, багато спілкувалися, є і партнери, є і ж міжнародні транснаціональні корпорації, але ж питання завжди після окупації. Але є проекти дуже цікаві, бо це все розуміють. Я вважаю, що цей проєкт саме по воді – це стратегічний проєкт, тому що, ну, мені кажеться, потрібно, щоб там влада дуже приймала участь, тому що і він є економічно вигідний, бо вода – це завжди товар, який в обіході. Ну, от ви самі розумієте, от, не було, наприклад, там от світло виключали, там у нас не було там по добу не було світла, не було води, то без води це дуже тяжко в даному, в нашому часі саме існуванню людей. І тому це дуже цікаво, тому що європейці розуміють, вони ще на той час, французи саме хотіли там сто мільйонів євро, вже були підписані певні меморандуми, вже певний процес пішов, але він там вже затормозився після створення саме реконструкції Попаснянського водоканалу. Це його енергоефективність, модернізація, тому що були труби дуже здорові, тобто воду ганяли, але ті об'єми були не потрібні. І вони не будуть уже потрібні в майбутньому, тому що ми ж бачимо, що дуже населення скоротилось, багато людей соціалізувалося, релокувалося, багато хто залишиться за кордоном, багато хто залишиться саме там, де вони зараз проживають. Бо хто придбав собі будинок, хто собі квартиру, ну таке. Роботу знайшов, одружився. Ну, є багато нюансів, але з ким я не спілкуюся, то значна більша частина людей хоче саме повернутися додому, бо всі ми знаємо, що таке дім. Я дуже переживаю, бо зараз за Донецьку область, там теж жорсткі бої, там дуже багато, я військовослужбовець, там дуже багато моїх побратимів, і от на даний час не дуже втішні йдуть новини. Але будемо сподіватися на перемогу, і тільки на перемогу, і повернення наших територій. Одним, ну, продовжуємо по інвестиційним і щодо розвитку, що одним із того, що от, спілкуючись з іноземними підприємствами, корпораціями, то треба був як, ну, треба якийсь швидкий старт. Це не організовувати швидке виробництво, не що, що там велике виробництво, як всі хочуть завод Мерседеса. Всі хочуть, щоб у них в громаді був завод Мерседеса. Це там хоч рулі, щоб, ой, кермо, щоб хоч робили, там чи ручки, чи панелі певні. Але це дуже затратне виробництво і поштовхом не тільки для цих підприємств. От, наприклад, як КНАУФ був, з, ну, за Бахмутом ми знаємо цей завод, він дуже був успішний, тому що там було і природні ресурси, які можна використовувати. До речі, біля Гірського дуже файне саме глиняне родовище, яке, і воно краще, ніж там біля Бахмуту, тому що представники вже тоді приїжджали. І от іще прикладом, я вибачаюсь, повернемося трошки назад, до опріснення цих е, шахтних вод є е, домішок мінеральних речовин, які мають природну, е, це, ну, кілометр з землі, природню в'язкість, і які можна використовувати саме для будівельних сумішей, ті, які от були на КНАФі. І якщо глина там забезпечує, там, е, там треба п'ятдесят відсотків глини, а інше це там спеціалізоване, щоб е, була в'язкість, щоб це було, то нашої саме сировини, яка буде залишатися від опріснення, треба використовувати набагато менше, і це, ну, економічно вигідніше. І біля Гірського є теж глиняні кар'єри, дуже, ну, по своїй консистенції та характеристикам дуже добре, е, як, як сировина для будматеріалів. Але бачачи, як е, Польща там чи інші держави, які відмовлялися від шахт, от який був поштовх саме, це, я вважаю, і як показує приклад, це логістика. Враховуючи те, що золоте, золоте гірське о, завжди були, якби, ну, на перехресті доріг, там і на Луганськ дорога, це Бахмутська траса, відома ще з чотирнадцятого року, на якій теж точилися дуже запеклі бої, це якраз вона проходила через Новотошківське, і залізничні колії, а також та інфраструктура, яка транспортна, в першу чергу інфраструктура, яка залишилась від вугільних підприємств, то це дуже гарний поштовх для створення логістичних центрів. Що це таке? Це як, як нова почта, тільки набагато більше. І не посилками, а саме сировиною для промисловості, будівельними матеріалами, не тільки в сипучому та твердому вигляді, а також в рідинах, тому що багато е, саме покладів корисних копалин залишилось, ну, залишилось, і Донбас, ми знаємо, що там і газ, і все, це дуже, це золотий регіон для всього світу, не тільки для нашої країни. Тому що Донбас, він є і буде, і він це завжди важкий промисловий центр тільки за того, що там все є під ногами. І тому потрібно розвивати логістику. У нас є інвестиційний проєкт дуже серйозного, мощного логістичного центру. Там працювати на ньому там до трьох-чотирьох тисяч осіб, ну це поетапно. Ми ж розуміємо, це зараз дуже непопулярно, але Сусід наш то залишиться, і кордон, коли ми вийдемо на кордони, то ми нікуди від нього не дінемося. І я так завжди шуткую, але це може і не шутка, може це і буде, що репарації ми будемо отримувати в якості корисних дешевих, дешевих корисних копалин. І саме їх приймання, транспортування, фасування, перегрупування, великі площадки. Це дуже велика, ну, робота, і вона має велике значення, що дає поштовх. Ми, от ми навіть, навіть якщо їдеш там по Польщі, то там по автобанах там, чи по Німеччині, завжди біля міст на розв'язках стоять здоровенні, дуже здоровенні логістичні центри. Залізницею підвоз, тих же аміаку, нафти, ртуті, ну неважливо чого. І тому можна зробити, як зробити такий логістичний хаб, комплекс. Є доступ до Донецької області, до Харківської області, є залізниця у, ну, вглиб України. І це на цьому можна вигравати. Поруч повністю зруйнована Попасна, на якій залишилася, ну там не залишилась, але сама розв'язка, ми знаємо, що Попасна це дуже був відомий саме транспортний вузол ще до повномасштабного вторгнення. І це все можна використовувати в комплексі. І маючи під боком, якщо я хочу створювати підприємство, я не буду замовляти певну там сировину чи там з кар'єру. Я знаю, що є логістичний центр. Я написав заявку, навіть от якщо відновлювати будуть той же ж КНАУФ. Я написав заявку, мені потрібно те та те, і все те доставляється. Це дуже великий прошарок непотрібної роботи зникає при створенні там підприємств великих, там заводів. Будівельних матеріалів дуже буде багато, ну, попиту, то що потрібно буде відновляти інфраструктуру. Я ж кажу, що і за вторгнення в чотирнадцятому році, чи захоплення частини України, Донбасу і Криму, і після повномасштабного, то це потрібно трансформації, я не кажу це, то знаєте, це не такий простий вислів, як вмісто шахти построїти завод Мерседесів. Це більше питання про трансформування свого світогляду, освітній процес, то що от у нас були там і було і ліцей, який підготавлював робітничі професії саме для шахт. Але ж з'являться інші, з'являться в першу чергу будівельники, тому потрібно будівельники. Ми розуміємо, що нам потрібна своя енергетивність, потрібні альтернативні е, джерела енергії, які потріб-, які можливо, а не то, що можливо, а можна виготовляти саме на території нашого регіону.
і там же ж і впроваджувати. І бізнесу це буде цікаво, тому що вони стануть, ну, енергонезалежними, тому що ми знаємо, що таке зелена енергетика, це відновлювана енергетика. Вона в першу чергу є економічно вигідною, якщо працює, працює так, як треба. І вона є незатратною, тому що сонце і вітер – це те, що дано нам Богом, природою, ми можемо з цим працювати, тому і потрібно розвивати логістику. Також треба міняти на освітній процес, підготовлювати нові спеціальності, відновлювати будівництво, інфраструктура. І тому саме створення логістики, коли ти знаєш, що де взяти і що як, ну, саме шляхи, це все, і це є дуже великим стартом, тому що саме з цих логістичних центрів біля них це як індустріальні парки, але виключно на логістиці, і біля них почали будуватися великі підприємства, от в країнах, які проводять трансформацію. На жаль, я знаю, є, ну, погані приклади трансформації, от, на прикладі Чехії, там, Сілезії, де були закриті шахти, але як у нас ДТЕК, великий бізнес, саме гроші, які надавалися європейським, трансформацію забрав до себе, щоб зробити рекультивацію, все, але не подумавши про цих людей, не подумавши про їхнє майбутнє, їхню перекваліфікацію, може певні гранти. Давайте не будемо не забувати, що якою не була, але земля також непогана на Луганщині. І якщо зробити файне зрошення, далі повертаємося в шахтні води, зі зрошенням є дуже більша ефективність і набагато це все краще може відбуватися, родючість і мінералізація саме ґрунтів, то можна розвивати і сільхоз, ну, сільське підприємництво, це певні форми, може, сімейного там. У нас вже на той час там на, на Золотому три, завдяки там Карітасу, там іншим міжнародним організаторам, які виграли гранти, були домашні сироварні, автентична екопродукція. Це дуже гарно. І треба не забувати, що не завжди будуть ці державні підприємства, які є збиткові, які є корупційно ризиковані, які нам не потрібні. Треба звертати увагу на малий середній бізнес, на певне виробництво, на легку промисловість, тому що багато речей, ну, ми не хочемо, знаєте, ми, ми не то, що не хочемо, ми і не можемо конкурувати, наприклад, з Китаєм. Є об'єм, дешева, деш, дешева робоча сила, але певні напрямки держави, в регіональній політики, в місцевій політики вже повинно з'являтися таке поняття, як економічна вигідність. Також потрібно буде створювати, я вважаю, заклади, ну це так, це не інвестиційний проєкт, це більше соціальні проєкти, це як заклади освіти під нові спеціальності, а також, ну, от кажуть, ай ті-кластери, ну, айтішники – це люди, ми це вже чули, на прикладі Львова, айтішникам що, потрібна гарна інфраструктура, аеропорти, ну, ми в даному випадку програємо, це дуже великий час, і я, ну, чую від своїх колег, як, як про завод Мерседеса, то це дуже, ну, дуже далеко.
на горизонті такі, ну, такі, то певні соціальні заклади, соціальна реабілітація. О, частиною громади протікає річка Северський Донець. Це нижнє там село. І там були ще з Радянського Союзу лишилися, я так кажу, залишки. То, що не розікрали, не розвалили, бази відпочинку, дитячі табори. Там дуже гарна природа. Ми знаємо, що Донбас скоро з таким, з такою агресією і таким руйнуванням стане скоро одним із найекологічніших, напевно, в Україні регіонів. І тому е, там можливо розвивати і туристичний бізнес. Ну, я не, не так, як оце туристичний, а туристично-рекреаційний та відновлений. Е, можуть працювати певні комплекси для реабілітації, реабілітації військових, дітей, тому що, е, бачачи, я ж кажу, що перебуваючи кожен день в громаді та кожен день проводячи евакуацію, та потім зустрічаючись з людьми, то нашим дітям, от, я знаю, бо це я бачив, дуже важко соціалізуватися. Багато, не, та не тільки діти, але й дорослі, вони тримаються за своє, тримаються друг за друга. Я от знаю там дітей, які там переписуються, вже вчаться в школах, вже батьки там пішли працювати, але діти постійно підтримують контакт, для них це, ну, дуже святе. І це дуже велика психологічна, ну, проблема. Військ, ну, військові дії, коли діти чують е, сирену, і ми бачимо, що багато європейців та міжнародних організацій дуже приділяють цьому увагу, цьому напрямку, там, психосоціальна підтримка, тому що, як я спілкувався, каже, що в майбутньому ми хочемо спілкуватися з здоровою нацією, здоровими людьми.
Що зараз, можливо, робити для людей? Так, ви казали, що і професії, можливо, нові знадобляться, там будівельники чи хто. Можливо, зараз є якісь програми перенавчання. От що?
Ми да, дуже тісно співпрацюємо з центром зайнятості. У нас постійно, от коли це останній раз було тут, от в Хмельницькому, якраз проводив спеціаліст центру зайнятості, а вівторок, вівторок був якраз для навчання людей, але приходять люди там предпенсійного віку, немає активної молоді, ну там чоловіки, ми розуміємо, що може хтось там уникає мобілізації, жінки там, ну, виховують дітей, але це ж, ну, це важливо себе розвивати, нові навички, знання, тому що е, ми повинні відбудовувати багатошарову направленість, багатонаправленість нашого регіону. Е, і програм багато існує, є і університет другого покоління, можна отримувати освіту і в п'ятдесят років, і мати роботу, і мати досить непогану роботу, навіть ті от швейні професії. Також зараз дуже у нас стало популярне, але ну, повномасштабне вторгнення, але держава ну, призначає це. Це саме тепличне господарство, тому що так в Нідерландах вони вже на ґрунті не вирощують. От, наприклад, є контейнер, це, як ми знаємо, контейнери, і там все в цих гідро в колбочках, якість еко, тому що всюди фільтра, всю, всюди ну, домішки, все контролюється, і смак дуже добрий, е, і економічно вигідно. Це можна забезпечити свої регіони, можна щось на ікс імпорт, тому що, наприклад, я знаю, що зараз в Італії трапилась біда, бо, як вияснилося, що Україна була одним із основних поставщиків базиліку. А для Італії базилік, їхнє внутрішнє виробництво, ну, саме вирощування, забезпечувало там тридцять-сорок процентів. І з повномасштабним вторгненням це дуже великий дефіцит, там навіть інвестора готові інвестувати і, і навіть ну, скупляти саме цей, е, ну, цю рослину. Але бачите, що багато людей, особливо ж похилого віку, вони не хочуть ризикувати, тому що якраз був це позавчора, якраз агенція сталого розвитку була в середу, з ними спілкувався, і каже, що були, каже, навчання, каже, тепличного, там, ну, в Хмельницькій області для В П О, і, і, і ста чоловік двоє то тільки відкрили підприємство. І мало того, що вони успішно відкрили, а то, що одного вже працює близько п'ятдесяти осіб. Ну, це по сезону. І на зиму залишається до двадцяти трьох, до двадцяти чотирьох, тому що потрібно підтримувати мікроклімат в теплицях. Це все їм купили, купили за гранти, поставили, працюють. Такі програми зараз діють розвитку бізнесу для ветеранів. Ми теж зараз там, ну, багато спілкуємося. Дуже потрібно розвивати саме освітній процес. І трансформувати, я ж говорю, не тільки будівлі, а трансформувати себе, в першу чергу, своє сприйняття світу і своє місце в даному регіоні. І я вважаю, що знаючи людей, знаючи ну, саме населення своєї громади, то проблем в робочій силі, кваліфікованих працівниках не буде, в дисциплінованих в першу чергу. І то, що будемо відновлювати, це сто процентів, а і шляхи, які я вже вам трішки сказав, але ми ж не залишаємо ще все рівно вугільну галузь. Тому що тут перше, це енергонезалежність, енергобезпека наша. Можливо, якісь будуть, ну, шахти <coughs> відновлено законсервовані, деякі, може, почнуть все рівно від, видобувати вугілля, тому що війна нас відкинула по трансформації на дуже великий крок назад, і нам буде тяжче стабілізувати енергетику. Ми не витягнемо на атомних станціях, ну хто би що не казав, на зеленій енергетиці, тому що, як ми зараз бачимо, коли йдуть повномасштабні атаки і сидимо без світла тижнями, то як це все, ну, взаємосв'язано, що таке ТЕЦ. Тому віримо в перемогу і обов'язково відновимо нашу громаду, що я хотів сказати. Це саме головне. І я вірю в це.